Всім привіт! Дивимося знижки цього тижня в Аврорі. Ось такий соєвий соус 29 гривень. Різні варіанти сиропів до кави 200 мл 29 гривень. Цікаві смаки. Гарна подарункова чашка. Правила мами 70 гривень. Чорний чай 34 гривні. Какао 44 гривні 150 грамів. Килимки для тіста 180 гривень. Пергамент для випічки 29 гривень 5 метрів. Антипригарний. Також фольга 20 метрів 64 гривні. Запальник 49 гривень змінний балончик і 77 гривень сам запальник. Також тут є плівка за 60 гривень, але в наявності її не було. Ось такі світильники 200 гривень, кошики 179 гривень. Дуже мила маленька така вазочка для квітів 60 гривень, електрочайник за 300 гривень. Доволі таки великий френч-прес 219 гривень. Дуже багато шкарпеток на вибір 22 гривні, 29 гривень. На любий смак, і гаманець, і жіночі, і чоловічі, і дитячих багато цікавих. Ось такі стильні шкарпетки. Зараз дуже модно. Україна 22 гривні. І багато-багато різних. Лампочки різних виробників, різної температури, різної потужності і за різною ціною. Теж всі по акції, тож, якщо вам потрібно, завітайте. Ось такий от світильник 150 гривень, 5 Вт від мережі і з вимикачем.
Також є світильник на акумуляторах. От такий от. Не буду розпаковувати його. 279 гривень. Мене такі дуже виручають під час виключень світла. Ось такий ще світильник, ліхтар великий. І бачите, як він розкривається. 250 гривень. 130 і 170 гривень нічники, але не зрозуміло, як вони будуть світитися, який там буде 3D-візерунок, як вони кажуть. Ось такий ось пауербанк. 400 гривень на 10 тисяч міліампер. Сушилка для взуття. Дуже зручна штука, скоро сезон дощів, 170 гривень. Кульки іграшки 200 гривень, різні мозаїки алмазні з візерунками. Можна обрати кілька варіантів малюнку, 200 гривень. Доволі такі цікаві малюнки. І такі простіші за 150 гривень, малюнок лише один. Це, мабуть, для менших дітей. Свічка 34 гривні і іграшка <laughs> антистрес 130 гривень. Ось така свинка, наповнена пісочком, дуже прикольна. Класні, до речі, оці ось подовжувачі. За різну ціну вони будуть різної довжини. Ми собі придбали два. Акція на гірчичний порошок 15 гривень. Спеція 12 овочів і трав 70 грам. За 7 гривень гранульований часник. Обожнюю цю спецію. Улюблені курячі снеки 50 гривень, але лише одна пачка, бачите, залишилася. Соус торчин сацебелі на знижці. Також кетчуп торчин 23 гривні. Кетчуп чилі. Різні смаколики, ось такі вафлі Артек, думаю, багато хто знає, 15 гривень. Суперконтик за 14 гривень. Вони ще й з різними смаками, виявляється, бувають. Давно дуже не купувала і не пробувала. Пастила 15 гривень. Шоколадки Millennium 12 гривень. Бумчик за 6 гривень. Чорний чай з лимоном, не той взяла, ось цей сусідній, 32 гривні 70 грам.
Вафлі ось такі цікаві за 9 гривень. Головне, калорії написали прямо на упаковці, тепер совість не дозволить мені їх їсти. Розчинна кава, якщо ви полюбляєте, для вас дуже гарна ціна 169 гривень. І цикорій, хто не п'є каву, 37 гривень за 100 грам. Антимоль за 12 гривень, тут є різні аромати. Хто ще не запасся або забув замінити з зими. Засіб від ОС, якщо це зараз актуально, 17 гривень. Ось такий ґрунт, 33 гривні, велике пакування, 7 літрів. Рекомендую. І як бачите, за 24 гривні ви візьмете геть маленький пакетик, там 1,5 літри всього. Серветки 37 гривень, 84 штуки. За 14 гривень ось такі маленькі серветки, я такими користуюся в машині, дуже приємні. Крем-мило за 29 гривень, таке пакування цікаве, знаєте, чимось нагадало мені дитинство, навіть не знаю чому. Ось таке рідке мило, 450 грам і аромати на вибір. Також дігтярне мило 30 гривень. І ось таке ще мило з різними ароматами 34 гривні. Мило туалетна полуниця 16 гривень, 39 гривень 5 шматочків мила в упаковці. 4 штучки по 100 грамів мила Дуру, тільки такий аромат 79 гривень. Поруч, бачите, вже за 84 гривни таке саме мило. Ось таке приємне каланхоє, алоє 124 гривні. Гарно виконано, до речі. Дезодорант чоловічий 74 гривні, 92 гривні Old Spice. Думаю, багато хто його полюбляє. 92 гривні сухий Old Spice в стіку і Rexona за 59 гривень. Жіночий фа за 64, Dove за 64 і отаке фа теж 64 гривні. А Dove 94 гривні, вибачаюсь, не побачила. Фарба для волосся Мальва 29 гривень, дуже бюджетно.
77 гривень набір пензликів. Маленькі ось такі. Всіми улюблені яєчка для макіяжу за 50 гривень 3 штуки. І порівняно спонж ось такий за 40 гривень один. Кульки за 17 гривень. Чоловічі кульки набір 37 гривень. 5 кульок. Чомусь дискримінація, бо для дівчинки за 44 гривні. Ось такі патріотичні кульки за 27 гривень. І 27 гривень фольгована кулька «Слава Україні». Також сердечко за 19 гривень кулька і за 24 гривні ось така хмаринка. Цифра. Прямо захотілося якийсь дитячий день народження за 24 гривні. Можна гарно прикрасити. За 22 гривні ось така кулька з глітером всередині. І оцю прикрасу я б використовувала би, мабуть, як топер у торт. Також ось така підвіска за 29 гривень. Амулет ловець снів. Ось такий от. Стрічки для пакування 24 і 27 гривень. Знов шкарпетки, ось такі жіночі за 22 гривні, рожеві. Дитячі дуже симпатичні, хоча і не на знижках, але гарненькі. І вже з'явилися, бачите, святкові до Нового року 24 гривні жіночі. Ведмедик, Миколай, це, мабуть, оленятко, дуже симпатичні. І ось такий ще Миколай. Панчохи 29 гривень. Чи це навіть колготки 34 гривні. І ось такі симпатичні шкарпетки 70 гривень. Також коротенькі, бачите, за 27 гривень. Шкарпетки це не ці, а ось такі з люрексом. Нижня білизна для дітей 30% знижки. Різні і для хлопців, і для дівчаток.
Засіб антижир за 39 гривень, бальзам для миття посуду 29. Ось такий засіб для чищення тортила 34 гривні. Корм для котят 10 гривень. Також різні смаколики гурме 21 гривня. Хотіла взяти і забула. Залишилося всього 3 баночки, бачите, на знижках. І ось такий ще пан Кот по 9 гривень. І клуб 4 лапи. Пуріна для стерилізованих котів 200 грамів 49 гривень. І ось така велика 148 гривень за 800 грамів. І наповнювач для туалету 1,8 кг 44 гривні, 2,6 59 гривень.